Привіт! З вами Оленка, і вже зовсім скоро ми будемо разом святкувати день народження нашого рідного міста Вінниця. Вона була заснована у тисяча триста шістдесят третьому році, і цьогоріч їй виповнюється шістсот п'ятдесят дев'ять років. Доросла дівчинка, чи не так? Про деяких видатних уродженців Вінничини ми вже з вами щось чули. Ні для кого не секрет, що статний дядечко, котрий сидить в сквері Коцюбинського напроти вежі, це архітектор Григорій Артинов. Людина, що стала архітектурним обличчям нашого міста. З його руки був побудований готель «Савой», наш Вінницький драматичний театр, ну і та сама водонапірна вежа, напроти якої він сидить. А ім'я Миколи Дмитровича Леонтовича, чия обробка пісні «Щедрик» облетіла увесь світ і стала справжнім символом різдвяних свят та зимового затишку, відоме далеко за межами нашої країни. Ці імена значущі та відомі. Проте сьогодні я хочу розповісти вам про тих не менш значимих уродженців Вінничини, чиї імена ви могли не чути. Поїхали! Владислав Городецький – український та польський архітектор, підприємець, меценат, поляк за походженням, автор будинку з химерами та собору Святого Миколая в Києві, прозваний Київським Гауді. Народився відомий архітектор у тисяча вісімсот шістдесят третьому році в родині польського шляхтиця Владислава Городецького-старшого в селі Шолудьки Подільської губернії. Нині Немирівський район, Вінницька область. Після закінчення навчання Городецький переїхав до Києва, де жив і плідно працював впродовж майже тридцяти років. Архітектор займався не тільки спорудженням будівель за власними проектами, але й здійснював технічний нагляд за будівництвом. В Києві мав посаду міського архітектора. Загалом в Україні спорудив понад тридцять будівель, займався розбудовою багатьох київських вулиць. Проте найбільшу славу, звісно, йому принесла найоригінальніша споруда двадцятого століття в Києві – будинок, зведений ним на Банковій вулиці десять в стилі модерн у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот третіх роках. Відомий як будинок з химерами, раціонально розпланований, технічно досконалий будинок, оздоблений ззовні і зсередини безліччю скульптурних прикрас. Новація полягала в тому, що всі оздоби виготовлено з цементу, найпередовішого матеріалу сторіччя, і в тому, що скульптор проходив вже по готовому твору карбом, залишаючи авторську руку, надаючи поверхні виду натурального каменю. На честь архітектора названі вулиці в Києві та Вінниці.
Родіон Скалецький – композитор, фольклорист і педагог. Народився в селі Михайлівка, нині Бершадського району Вінницької області. Після закінчення навчання викладав українську мову і співи в кооперативному і педагогічному технікумах Тульчина. Відродив засновану Леонтовичем народну хорову капелу, а також був організатором і керівником численних хорів учнівських, вчительських, а згодом студентських. Є автором кількох десятків пісень, переважно хорових, побудованих на фольклорній основі, а також складних акапельних творів, пісень для ансамблів та солістів на слова Шевченка, Руданського, Франка, Лесі Українки та багатьох інших. Добірки його пісень увійшли до колективних збірок «Край Подолії прекрасний». Творчість Скалецького спирається на музично-пісенний фольклор Поділля, на класичні традиції української музичної культури. Композитор активно займався розвитком хорового мистецтва Подільського краю. З-під його руки були випущені навчальні посібники з музики для загальноосвітніх шкіл. Він аранжував сто п'ятдесят народних пісень і танців, а з всього з уст народу записав на Вінниччині триста двадцять пісень – весільних, історичних, соціально-побутових, купальських, жниварських і таке інше. З усього цього можемо самі судити, який великий вклад зробив Скалецький в мистецький розвиток рідного Поділля. Вшановуючи пам'ять, у Вінниці ім'ям Скалецького названо вулицю, на якій тривалий час жив і працював композитор. Микола Битинський – український геральдист, поет, прозаїк, публіцист, мистецтвознавець, дослідник і розробник емблематики та уніформології. Написав низку досліджень з указаних дисциплін, як графік створив чимало мистецьких творів. Народився Микола Оверкович в повітовому містечку Літині Подільської губернії, нині один з районних центрів Вінницької області. Здобув педагогічну освіту, а також вивчав малярство, історію та соціологію. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він учителював в Українській державній гімназії в селі Білки та був членом Карпатської Січі. Микола Битинський – автор низки ґрунтовних праць з геральдики, серед яких альбом гербів українських земель, герби українських гетьманів, уніформи українського війська доби визвольної боротьби, державні відзнаки України. Йому належать дослідження «Українське вояцтво на культурно-освітньому фронті», «Мазепинці по Полтаві». Микола Битинський також автор проекту знаку Хреста Симона Петлюри та проекту знаку й грамоти Воєнного Хреста, картин «Ангел помсти», «Чорний буревій» та низки образів в церквах США та Канади.
Збірка поезій Битинського «В громі і бурі», поема «На брамі України», балада «Сузір'я лицарів», містична поема «Ангел помсти» та багато інших присвячені національно-визвольним змаганням. Неймовірно різностороннім був наш земляк і залишив по собі малярські роботи, книжкові ілюстрації, ікони, працював на педагогічній ниві, писав вірші та спогади. На честь вшанування пам'яті одна з вулиць міста Вінниця носить його ім'я.
Що ж, це були три відомих уродженця Вінничини, про яких ви могли не чути. Але тепер вже точно про них знаєте. Проте не так важко шукати інформацію про когось іншого, особливо якщо цей хтось відомий історії, як самостійно шукати свої власні корені та походження. І сьогодні у нас є унікальна можливість поспілкуватися з науковицею, історикинею Національного музею історії України в Другій світовій війні Катериною Барановською, яка спробує нам трошки розповісти, яким же чином самостійно почати дослідження власного походження, використовуючи для цього усім доступні архіви та бібліотеки.
Вітаю тебе, Катя. Дякую, що виділила час для того, щоб поспілкуватися з нами.
О, дуже приємно, що запросили. Дякую.
Отже, перше моє питання буде логічно, з чого починати пошук власного коріння?
Ой, це тяжко. А для початку починати з родичів. Якщо вам треба родичі, йдіть до родичів і бажано йдіть до них з диктофоном і списком питань, які накидаєте собі там на листочок, бо точно забудете, гарантую, я так робила. А, ось, і коли ви приходите до своїх родичів, обов'язково розпитуєте про їхнє коріння. Коли ти народилась, де ти народилася, хто твої батьки, як твоїх батьків по батькові, і коли вони і де народились.
Угу.
Це досить базова інформація, яка, в принципі, уже хороша для початку досліджень, але краще розпитати взагалі все, що пам'ятають ваші батьки або найстаріший родич у родині, тому що це дуже цінна інформація, і вона губиться дуже швидко, тому що на неї ніхто ніколи не реагує.
Угу. Добре, ми дізналися оце все. Ми дізналися, наприклад, бабусі, про її бабусю, можливо, про її прабабусю, якщо вона <laughs> пам'ятає. І з цими всіма даними, датами, що далі робити?
Ну, якщо ваша прабабуся пам'ятає свою бабусю, я вітаю, у вас є дерево уже.
Угу.
Можна закінчувати, якщо ви хочете.
<laughs>
Тому що насправді досліджувати родовід – це від п'яти до одинадцяти і до двадцяти років. Тобто це реально величезний об'єм роботи.
О.
Ви можете знайти собі вісім предків прямих, а можете захотіти знайти їх триста. А можна захотіти знайти всіх родичів.
Мгм.
Там я бачила дерева на одинадцять тисяч людей. Тобто отак, щоб півобласті одразу.
Ого.
І якщо у вас є уже початкове дерево, то ви е, оформите його вже на листку, о, в програмі Excel, хтось так робить. А можете використати інтернет-програми, можливо, я потім про це згадаю. Але якщо у вас є вихідні дані, то для початку класно звертатися до архівів. І в архівах а, дається основна інформація по запиту будь-якого громадянина, ви спокійно туди приходите. Хоча от зараз війна, тому швидше за все це може бути електронний лист, де ви вказуєте, що я хочу знайти місце народження або дані про народження моєї там прабабусі, ось її ім'я, ось приблизна дата, ось село.
Мгм. По суті, ми можемо спокійно звертатися в архів і робити запит на документи. Не потрібно бути музейним працівником чи держслужбовцем якимось особливим, щоб отримати ці дані.
О, ми ж в Україні, в Україні маса переваг. А тут доступ до архівних матеріалів взагалі відкритий, а, дуже щирий і турботливий, тому що працівники зазвичай хочуть допомогти. Єдине, що в певні моменти можна заплатити за електронну копію, але там дві гривні за сторінка, це майже як ксерокс.
Мгм.
А ось, наприклад, в Росії сусідніх країн, в архівах сусідніх країн, тої самої Росії чи Казахстану, чи там все по документах, по докажи, що ти родич, все дуже складно. У нас все дуже відкрито, що є величезною перевагою.
Мгм. Окей. Е, ом, а окрім архіву, е, чи є, наприклад, якісь електронні варіанти, якісь, можливо, сайти, де можна пошукати дані?
Це дуже згодиться, бо, в принципі, якщо говорити про Вінницю, то є проблемка, або про Вінницьку область. Тому що дані про людей знаходяться в архіві Вінницькому, Київському, Одеському і Хмельницькому. І уж точно, якщо Вінницький можна переїхати, то усі інші не захочеться. І тому дуже матері- багато матеріалів архіви вже відскановують і публікують на власних сайтах, або якісь ентузіасти витрачають на це весь свій час і публікують це в Вікіпедії.
Мгм. Ого.
Тобто, з одного боку, ви можете подати офіційний документ в архів, і вам прийде офіційна довідка з печаточкою, що ось ваш предок народився в такому селі.
А можуть бути імена батьків і навіть імена хрещених. Там вони кажуть восприємники.
Мгм.
Але може бути, що вам цікаво досліджувати, і ви хочете гортати тисячосторінкові метрові записи якоїсь церкви е, староукраїнською. Є такі, багато хто хоче.
Ого.
І фактично, гортаючи ці записи, можна буквально наштовхнутися на дуже багато цікавої інформації.
<laughs>
І за цими запитами вже можна йти або в сам архів, де вони будуть їх видавати по запиту, або в інтернет, де вони вже відскановані, і можна з чайочком собі спокійненько кожен вечір наступні шість років <laughs> шукати родичів.
<laughs> Гортати.
Так.
<laughs> Якісь ресурси, які зможуть, ну не знаю, спростити пошук, можливо, зробити його зручнішим. Є такі?
А, так, і дерево, щоб було зручніше. Це є Family Search, мормонський сайт, до речі, одразу попереджую. А церква, вона активно приймає участь у відскануванні українських архівів. Тобто вони вже десяток років це роблять, все публікують у себе на сайті, все безкоштовно, дуже логічно посортовано.
Мгм.
Більше того, вони стараються, щоб люди могли будувати своє дерево.
Мгм.
Можна там уже вводити своїх предків з місцями народжень, але найзручніше те, що відскановано, можна уже прив'язувати до профілю власного предка.
Мгм.
Тобто в профілі бабусі може бути запис про смерть, народження, шлюб і ще купу всього, що можна знайти. Дуже зручно. Так, дуже зручно. І MyHeritage, в них ще дуже хороший додаток.
Мгм.
А, в них є україномовна версія, що теж важливо. А також можна будувати дерево, але там обмеження стоїть до двохсот осіб.
Мгм.
Але цей сайт дає змогу додавати фото і їх реставровувати, що теж дуже зручно буває.
А, я ще чула, що можна навіть попрохати свої документи, ну, документи по своїм родичам і так далі, е, в ес бе у.
А, так, це, до речі, специфіка української історії.
<laughs>
Це, ну, насправді дуже трагічна сторінка, але більшість наших предків так чи інакше були репресовані або фізично знищені радянською системою.
Мгм.
І десь в кожного в родині є історія про такого репресованого предка.
Мгм.
І ось архів ес бе у насправді звучить так дуже солідно, але це дуже тепле місце, де співробітники завжди готові допомогти на безкоштовній основі. Якщо у вас є така історія, ви їм пишете лист, офіційний запит, що ви хочете знайти цю людину, і у вас є інформація, що вона, можливо, була репресована або, гірше того, розстріляна.
Мгм.
І вам за місяць часу мають надати відповідь. Відповідь може бути навіть у вигляді відсканованої справи, де може бути фото, особисті речі, паспорт, військові квитки і, а вже ж, величезна кількість сторінок допитів, що іноді може бути важко читати, тому треба звернути увагу.
Неймовірно, я просто про це чула і була дуже здивована, що ес бе у офіційно надає доступ, е, звичайним громадянам до подібної інформації.
Ну, це частина сучасної української політики пам'яті, де архіви відкриті, державні інституції відкриті, і а, це максимально залучає людей до вивчення власної історії, що дуже корисно, особливо зараз, коли ти нарешті через долю своїх предків починаєш краще розуміти себе, бо фактично живеш от в тих самих умовах, з якими вони мусили стикатись, до речі, в двадцятих, в тридцятих роках.
Окей, е, про архіви ви вже сказали, про електронні ресурси сказали, а от, е, як можна використовувати бібліотечні фонди в пошуку своєї рідні, як взагалі може згодитися бібліотека?
Ну, часто жаліються на те, що отримана інформація може бути суховатою. Якщо в тебе є просто ім'я і дата, то цього недостатньо. І якщо піти в бібліотеку, там є чудові краєзнавчі студії, дуже багато енциклопедій, навіть пам'ятних книг, збірок, і це все допоможе зрозуміти, в принципі, не тільки епоху, в якій жила людина, але й місце, в якому вона жила, бо наші знання з локальної історії, там, Липовеччини, Немирівщини чи Тульчинщини дуже маленькі.
Мгм. Мгм.
А в бібліотеках це все зберігається в великому об'ємі, і часто стара навіть інформація у виданнях сторічної давнини, яка абсолютно безцінна, можна дізнатись про костюми, які вони носили, про їжу, яку вони їли, про спосіб господарства чи чим вони могли заробляти на життя. А ще іноді це може пояснити важкі терміни, які є в архівних документах, що таке кріпацтво, що таке особисто залежний, що таке там дворовий селянин, хто ці всі люди, і вся інформація в бібліотеках.
Мгм.
Плюс, це ж перевага, можна фактично отримати собі коворкінг, спокійний, тихенький кабінетний простір, де ти можеш зайнятися улюбленою справою і ні на що не відволікатися.
Мгм. Тобто, по суті, якщо підсумовувати, е, в архівах, е, на електронних ресурсах ми отримуємо фактографічну інформацію, а вже в бібліотеках ми можемо обрамити її в якесь життя, в епоху.
По суті, так. А ще важливо не забувати про роботі, збирати фотографії. Дуже важливо, по собі кажу, родичі їх не хочуть віддавати, але їх можна сфоткати. І їх важливо одразу переносити онлайн, а ще краще зараз уже перенести всі старі фото онлайн, бо з цими тривожними валізками і тим, що ми часто змушені переїжджати, фото не беруться. А коли вони є вже на хмарці, вони завжди в безпеці, завжди поруч. І особисті речі своїх найстарших рідних теж одну-дві для власного такого сімейного музею зберігати було б теж дуже класно.
Дякую тобі, Катю, за цю розмову. Інформація, яку ти нам сьогодні надала, неймовірно корисна, і я думаю, що нашим глядачам вона згодиться. Кожен, в принципі, зможе почати шукати своїх родичів, можливо, у когось вийде їх десь двісті, у когось триста. Сподіваюсь, що колись і навіть у мене вийде приблизно те саме.
О, дякую, що запросила. Було дуже приємно зустрітись. Сподіваюсь, запросите ще.
<laughs> Обов'язково. На все добре. От і все. Наше відео підходить до свого логічного завершення. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і заходити в нашу бібліотеку. А з вами була Оленка. До зустрічі! Па-па!